19 квітня 2016 року. Ми, як християнська місія, також займаємося інвалідними колясками, які також допоможуть в деякій мірі комусь зносити самітність в домі, зробити людину, яка поранена чи інвалід і не зможе вийти сам на вулиці, то інвалідна коляска в Сполучених Штатах електрична дає змогу бути людині, яка має недостатки, не має рук, ніг, або має, а не може ходити, то є такий пристрій, як таке крісло. Крісло, яке має два акумулятори і має пульт управління. Ось такий пульт управління, де ви можете рухати вліво, вправо, зад, вперед. Вона їде. Так. Ось. Ось я тут сідаю, тут ремінь є. Можна, як кажуть, просто себе прив'язати. Інвалід. Сісти на нього. Ось так. І можна рухатися. Ось я їду на ній. Колеса крутяться. Все нормально. Оцей поворот. Коли я роблю цей, воно робить от цю сторону. Як хочеш. Коли вперед рухатися, тільки прямо тримати. Коли вправо, чуть-чуть повернув, вже пішов вправо. Коли хочеш вліво, пішов вліво. О. It's work.
Who's that car?
I'm not sure. It's probably some guys, you know. Some guys bought for themselves, maybe for resale. They have several older car. This is probably in the 20s or 30s. Старі машини.
What do you think? Is it 20s? In 20s? They have older Mercedes.
Nice.
Nice, yeah.
Nice toy.
Nice toy, yeah. It's only toy. Стара машина. Може, 1920 року, 30-го десь така. Окей, їдемо далі. Цей американець зацікавився чому-то. Той має таку машину. Окей. Так, тут більше світло. Тут є даки, йде погрузка. Погрузка. Різні грузи, погрузка, розгрузка. От. Ну, а я йду на стоянку. От ми маємо на складі, де керівником є Славік Кирик. Оце є гуманітарна допомога, яка йде в Україну. Всякі. Ось це йде в Україну. Тут ми маємо ще одну інвалідну коляску, якій потрібно акумулятори ми купимо, також відправимо. Так. Так. Оце світла немає, але треба буде включити. А ці ряди грузу будуть відправлятися в Україну. Тут також у нас є такі ручні інвалідні коляски. І також у нас є електричні такі. Тут ми розібрали вчора. Ці акумулятори треба повикидати, поставити другий. От приблизно я став на стояночку. О. Оця вся гуманітарна допомога буде йти в Україну. Є досить багато речей. Славік молодець, він тут збирає і відправляє. Ну, це сьогодні 19 квітня 2016 року. Рочестер, Нью-Йорк.